Черговий скандал за участі ТЦК сколихнув всю Україну. 1 квітня в одному зі столичних супермаркетів в Оболонському районі до журналіста проєкту розслідувань «Слідство.Інфо» Євгенія Шульгата підійшли співробітники Солом'янського ТЦК та намагалися вручити йому повістку. І Євгеній Шульгат і його колеги певні, це відбулося не просто так. Воєнкоми за настановою чоловіка у цивільному таким чином намагалися покарати медійника за одне з його розслідувань про елітне майно очільника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка.
Ми у «Слідстві інфо» детально дослідили статки Іллі Вітюка, і нам є що вам розповісти.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі розповімо деталі скандалу за участі журналіста «Слідство.Інфо» і ТЦК та пояснимо, яку роль в цій історії грає Служба безпеки України. Традиційно з вас підписка на канал і поїхали! 5 квітня вийшло розслідування Євгенія Шульгата для «Слідства.Інфо» щодо статків родини голови Департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Іллі Вітюка. А вже зранку 6 квітня керівниця та засновниця «Слідства.Інфо» Анна Бабінець повідомила, що цього тижня Євгенія у супермаркеті зустріли двоє людей у військовій формі, які представили співробітниками ТЦК та вирішили вручити журналісту повістку.
Цього тижня наш журналіст Євгеній Шульгат повертався додому. Він зайшов у супермаркет купити якихось продуктів. Було уже після 9 вечора, якщо точно 9:15. Коли він зробив покупки і виходив з супермаркету, до нього підійшли двоє військовослужбовців, точніше, людей у військовій формі. Вони сказали, що вони з військкомату і мають до нього питання. На щастя, Женя записав це відео на свій телефон.
Євгеній справді зняв спілкування з військовими на камеру, що згодом дозволило ідентифікувати їх та поспілкуватися з ними. Цікаво, що працівники ТЦК приїхали в інший район та зустріли журналіста о 21:15. У розмові воєнкоми зазначили, що нещодавно йому виповнилося 27 років, і він не прийшов до ТЦК оновити дані. Тобто вони знали, кого зупинили, навіть звернулися до чоловіка на ім'я та прізвище.
Ви знаєте, чим я займаюся?
Я представник Солом'янського РТЦК ТСП.
Я журналіст.
Солом'янського РТЦК ТСП.
Солом'янський ТЦК? Так події ж відбуваються у Оболонському районі, якщо точніше, у торговому центрі Дрімтаун.
Так як вам виповнилось 27 років, ви порушили правила військового обліку, тому я трактую це як відмову від отримання повістки.
Хто я? Чи ваша поява тут пов'язана з моєю журналістською діяльністю? Скажіть, будь ласка.
Ми взагалі цього не знаємо.
Не пов'язана з вашою журналістською діяльністю, а пов'язана з вашими обов'язками як громадянина України, який досяг до...
Звідки ви знали моє ім'я?
Як це звідки? Ви маєте документи в ТЦК та СП. Ви приходили туди, коли вам було 16 років.
Так точно.
Чому відразу після того, як я почав готувати матеріал щодо керівництва СБУ, ви зараз тут з'явились? Скажіть, будь ласка.
Да ми взагалі не в курсі справи.
А ви журналіст? Я не знав, що ви журналіст.
Я журналіст.
Я вам
Тому що є розпорядження.
Ви мене конкретно знаєте.
Яке розпорядження?
Я вам пояснив.
Ви мене знаєте в обличчя.
Я вам пояснив.
ТЦК, коли підходять, кожного громадянина вже знають обличчя. Покажіть.
Тих, що порушують правила військового обліку.
Покажіть.
Да, ми гаємо час.
Євгеній Георгійович, ви відмовляєтесь від повістки, я це констатую, і буде оформлена відмова від повістки. Все, будьте здорові.
Тому що ми втрачаємо просто час. Да. Відмовилися.
Згодом, отримавши доступ до відео з камер спостереження торговельного центру, журналісти дізналися, що представників ТЦК вів чоловік у цивільному одязі. Саме він згодом і вказав на Євгенія Шульгата.
Вони були не самі. Якась людина у цивільному одязі явно іде з ними. Ми бачимо, що військовослужбовці стають в бік, саме в той бік, з якого вони потім вийшли до Жені. А цей чоловік у цивільному рухається у напрямку кас. Ось на цих знімках його можна роздивитися краще. Він ходить біля кас і в якийсь момент повертається, і ось ми бачимо в кутку кадру, як він підходить до військових, дає їм якісь вказівки і швидко залишає торговий центр. І саме після того військові підійдуть до Жені.
Команда «Слідство.Інфо» встановила, що людина в цивільному одязі – це, ймовірно, Олексій Біленко, який раніше працював у Львівському управлінні СБУ, а зараз є співробітником Департаменту кібербезпеки Служби безпеки України. Саме цей департамент і очолює Вітюк, фігурант розслідування Євгенія Шульгата.
Оце так несподіванка.
Врешті журналісти встановили імена працівників ТЦК, які вручали повістку Євгенію, але в телефонній розмові вони відмовились називати ім'я того, хто вказував їм, кому саме треба вручити повістку.
Там з вами була цивільна особа, яка вам вказувала, до кого треба підійти. І це дуже важливе питання, я б хотіла його з'ясувати.
Дивіться, я нічого коментувати не буду, по-перше, поки я не поспілкуюся, да, з керівництвом. От, а по-друге, звідки у вас мій номер?
Сам же Олексій Біленко не відповів на дзвінки журналістів, а після повідомлень у месенджерах заблокував всіх учасників команди розслідувачів, які намагались зв'язатися з працівником СБУ. Оприлюднені знахідки агенція «Слідство.Інфо» планує передати до правоохоронних органів разом із заявою про переслідування та перешкоджання журналістській діяльності. Проте на реакцію Служби безпеки України та Міноборони спільно з Генштабом довго чекати не довелося. Наразі СБУ, Міністерство оборони та Генштаб ЗСУ проводять відповідну перевірку. Про її результати вони повідомлять пізніше. В Службі безпеки зазначили, що згідно закону співробітники СБУ не мають повноважень надавати офіційні вказівки чи доручення щодо спілкування працівників ТЦК з журналістами. А в Міноборони обурені тиском на журналістів та вважають це категорично неприпустимим.
Журналістська робота – це основа будь-якого демократичного суспільства і невід'ємна складова нашої перемоги над ворогом. Водночас захист України від ворога – це обов'язок кожного військовозобов'язаного. Це честь, а не інструмент маніпуляцій. Зараз Міністерство оборони спільно з Генштабом та СБУ з'ясовують деталі ситуації, що склалася. За результатами доповімо оперативно.
На скандал відреагував і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він дав завдання командувачу сухопутних військ провести службову перевірку з приводу оприлюдненої інформації виданням «Слідство.Інфо» щодо спроб вручити повістку їхньому журналісту після викривального розслідування стосовно співробітника спецслужби.
Важливо наголосити, що професійна діяльність журналістів користується повагою керівництва Збройних сил України та охороняється законодавством України. Збройні сили України засуджують будь-які випадки порушень з боку військових посадових осіб. За матеріалами, опублікованими громадською організацією «Слідство.Інфо», мною визначено завдання командувачу сухопутних військ Збройних сил України провести службову перевірку. За результатами службової перевірки будуть прийняті відповідні рішення.
В команді «Слідство.Інфо» чекають від відповідних органів конкретних і дієвих рішень. А надати цій історії розголосу вирішили не тому, що Євгеній просто не хоче служити, а саме через переслідування журналіста за його діяльність.
Ми у слідстві інфо усвідомлюємо, що зараз війна і кожен чоловік має захищати свою батьківщину. Більше того, четверо колишніх працівників слідства інфо уже зараз у армії і захищають нас від ворога. Проте у цьому конкретному випадку ми вбачаємо переслідування журналіста за його діяльність. Ми бачимо, що повістка, яку вручають військовослужбовці за вказівкою особи у цивільному, це помста за журналістське розслідування. Тим більше, як виявилося, людина у цивільному – це працівник СБУ. Дуже прикро, що така помста робиться руками військових. І ми щиро віримо, що правоохоронці відреагують на наші знахідки.
І тут варто нагадати, що не так давно СБУ вже втрапляла у схожий скандал. Зокрема, співробітники Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України незаконно стежили за журналістами команди розслідувачів «Бігус.Інфо». Після проведення власного розслідування журналісти заявили, що ідентифікували тих, хто проводив операцію зі встановлення прихованих камер у готельні номери, де редакція відпочивала 27 грудня 2023 року. Врешті Офіс Генерального прокурора повідомив, що Держбюро розслідувань, а не СБУ буде розслідувати цю справу. Крім того, згодом у команді «Бігус.Інфо» заявили, що частину співробітників ДЗНД, які стежили за журналістами, відправили в зону бойових дій на Донбас. А як закінчиться історія за участі журналіста «Слідство.Інфо», дізнаємося згодом. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Якщо додивилися наш матеріал до кінця, просимо поставити лайк цьому відео і обов'язково підписатися на канал. Па-па!